У Івася немає тата, не питайте тільки чому, лиш від матері ласку знати, Довелося хлопчині цьому. Він росте, як і інші діти, і вистрибує, як усі, любить босим прогоготіти по ранковій колючій росі, любить квіти на луках рвати, майструвати лука в лозі. Погороду галопом промчати на обуреній гнівні козі, але в грудях жаринка стука, є завітне вівася одно. Хоче він, щоб узяв за руку і повів його тато в кіно. Ну, нехай би смикнув за вухо, хай нагримав би раз чи два. Все одно він би, тата слухав і ловив би його слова. Раз і вас на толоці грався, раптом глянув, сусіда йде. Ти пустуєш тута, озвався. А тебе дома батько жде. Біг і вас, як немов свято і вибрикував як лоша. І напевне була у п'ятах пелюсткова його душа. На порозі закляк винувато, але в хаті мама сама. Дядько кажуть, приїхав тато. Тільки чому ж його нема? Раптом стало і Васю стид. раптом хлопець увесь поблід. Догадався, чому хидно, захихикав сусіда вслід? Він допізна сидів у коноплях. Мову перше вступив у угить, зачиняти від плачу промоклих, рукавом витирав плакить. а вночі шгнув через рядку, де сусідів паркан стерчав. Вибив шибку одну з рогатки і додому спати помчав, бо ж немає тим іншої кари. Хто до тебе свої віржі заганяє бездумно в рани, у болючі рани чужі.